Друзі, на момент запису саме цього відео ми думали, що поліція відпрацює відповідно чинного законодавства, тому що вона даже сама взяла на себе ініціативу тимчасово вилучити техніку, яка знаходилась в той час на ділянці.
О, ні, невже знов?
Але як виявилося потім, і це ви побачите вже в наступних сюжетах, це вже відбулося, тільки хронологія порушена. Ви побачите в наступних сюжетах, що поліція в тупу злила справу і перевела її на офіцерів громади, тобто колишніх участкових, не відкривши при цьому кримінальне провадження, не внесши відомості до ЄРДР і на диво, вірніше, чи цілком очікувано, техніка, яка була передана на відповідальне зберігання, на місці не виявилася. Тому дивіться цей сюжет, а потім далі по хронології ми вам покажемо далі все те, що відбулося в Здвижівському лісокрадському відділенні Клавдіївського лісокрадського кубла. Там на болоті найбільше цього вітролому. І є одна сосна, на якій видно, що її намагалися звалити і, ну, е, штучним шляхом.
Зашморг такий зверху.
Да. З, з чимось чіпляли і валили. Йдемте покажемо. До речі, да.
Мало того, е, ольхи о- у вас вона не зазначена.
І ще зрізана одна ольха. Ольха заважала звалити ту сосну.
І чотири дубки.
Он там без клейма. Воно.
Де? Оце велике?
Ні, воно далі було.
Ото що лежить.
То, що лежить, да?
А тут приблизно половина пеньків без
Да, на деяких є, на деяких немає. Оце що за деревина?
Це розмножник, розсадник.
Розплідник.
Розплідник, да.
Березу що не забрали? Ось до берези.
Так, десь вона отут, да?
Ну тут теж клейма нема.
Тут теж нема.
А де ольха ви казали?
Так, зараз
Ось. о.
йдемо покажемо. Намагалися звалити її. Видно. Але не вийшло. Вони навіть спеціально для цього зрізали ольху. Дивіться, зрізали ольху, накинули сюди от тропу, то навіть потекла кора. Ой, смола. Дивіться. І це в них отакий був вальожник. От, подивіться, струнка. Не сучка, не задорінки. Він розкаже, ну, дров'яна сировина, це, блін, така фігня.
А які претензії до цього дерева конкретно?
Ну, хотіли звалити, ну.
А?
Дивіться, які претензії е, е, різати цю ольху? От скажіть мені, хто ольху цю зрізав?
Та... Справа в тому, що дерево падало, зачепило і пошкодило кору.
Вона на ньому висіла.
Буває таке в лісі привалки.
Як воно могло на ньому висіти? Ладно, якщо б ще одне рядом було.
Во- Воно буреломне.
Ні, ну вон дивіться, буреломне.
Бачите, воно пеньок, він, він піднявся.
Так ж не, не одного сучка, як воно могло висіти.
Як він ствол лежав отак, на цьому дереві.
Пеньок піднімається, коли
То,
А воно пеньок.
обрізається, пеньок
Ну, Видно ж
то
піднімається і його
пеньок.
куди ж він лежав?
вершину чіпляє.
Він отуди лежав.
Ну, якщо він підня... Ні, якщо він піднявся, то це не означає, що він.
Якщо ж воно без тима, то наше ж його було різати.
Ми ж його не можемо ставити на місці, як ми його одрізали.
Да. Ну, його ж ніхто не
Там піднявся пеньок, а тут, блін, дерево лягло. Коротше, дивіться, вон ряд пеньків, типу аля від- вітролом. Це все ділова деревина. Вся дерев... деревина. Отака була. Отака, без сунка, без задорін.
Ці дерева всі взяті в перелік, і вони є у відомості. Тобто звертайтеся в лісгосп, надамо інформацію, там є.
А стосовно ліків, кажуть, документів немає.
Ну як можна казати, якщо не бачачи переліку?
Не бачили ви документи
Ну,
І що ви
перелік?
він сказав, немає.
взяли? Ну що ви взяли? Ну я то я можу багато що сказати.
Ну, я, я приїхав і сказав: покажіть, є акти. Ні, немає.
Акти всі є, всі перечотки є.
Звертайтесь в лісхоз. Добре.
Я вам сказав, що воно в
Оце зараз.
Покажіть, покажіть мені ці документи.
лісхозі. У мене нема при собі.
Анатолій Дмитрович, спокійно. Ми ж спілкуємося спокійно, всі адекватні люди, тверезі, в сознанні.
Покажіть документи. Да, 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 вірно.
Тому тут немає.
Покажіть, будь ласка.
Тут ніхто нічого не приховує. Тобто є ця інформація, зверніться, будь ласка, ми їм надамо.
Добре.
На сьогоднішній момент основний документ це лісорубний квиток, який дає нам право на проведення лісозаготівельних робіт.
Лісорубний. По- Відповідно лісорубного квітка тут заго- е, дозволено до заготівлі дрова раз в розмірі 32. Якщо рахувати з цими пеньками вітроломом, тут в два рази більше.
Да.
Дивіться, є значить, деревина для виробничого технічного призначення. Вона, може бути, вже процес всихання почався, але вона готується не 2 метри, скажімо там, чи не метр 90, а там може бути і 3 метри, і 4 метри.
Так. Та хай буде хоч скільки.
Дивіться, згідно лісорубного квитка, у вас
Але вже вона суха. І при відводі вона береться
Тихо, тихо.
32 куба.
дров'яною деревиною.
Така різниця, у вас тут 60.
Ну як ви так порахували?
Ну я вам кажу.
Ну так.
Ну тут фахівці навіть так не можуть зараз посчитати.
Да я вам пок- розкажу, да.
Ну не може
Да
Ну, да-
таке бути.
можемо.
Ну отак.
Да можемо.
бери дер...
Ні.
висота
Да.
Дивіться, ви ж не експерти, ви ж, ну, ви ж не професіонали цієї справи.
сосни скільки буде?
Е, Ми не експерти?
Ви зато експерти.
Ні.
Ну зараз ми зараз е, відкриємо кримінальну справу, долучаться експерти, ви ж не переживайте.
Так, так до чого тут це?
Ну як це до чого це?
Ну я ж не збираюся з вами спорити.
Ну і хай рахує.
Так я ж вам розказую, що в вас тут заготовлено в два рази більше.
Ні, це не, це, це, це не об'єктивно.
Причому половина де.
Ну це ж.
А, не, не об'єктивно? Дивіться, добре. Е, окей, значить ми пишемо заяву, відкриваємо кримінальне провадження, поліція долучає експертів і далі розбирає.
І хай, с- і хай рахує тоді.
Да. Я думав, що це окремо, а ви виявляється, кажете, ні, це в цій рубці вона входить.
Да.
Так як може бути окремо, якщо кількість пеньків
Правильно.
О, оце мені саме цікаво було.
сходиться? Кількість сходиться. Ну, звісно.
Кількість сходиться яка?
Пеньків.
Всього, всього на цій рубці пеньків, знаєте скільки?
Пеньків. Звісно.
Тільки
19, 21, 40.
Ну.
Кубів не сходиться тільки.
Зараз не готовий сказати, скільки
Ну, то ми вам
Ну, і
дерев, то що треба взяти,
кажемо скільки.
кубів не сходить.
треба мати перед собою перечотку польову, для того, щоб звіритися.
Да, да, я впевнений, що ви її маєте і можете мати.
Ні, в мене зараз її немає. Аби вона була, я б вам надав її.
Хорошо, добре. Е, е, дивіться, ми окремо, окремо витребуємо цю перечотку, але зараз я подаю заяву про вчинення кримінального правопорушення.
Ми ж д- говорили вже на цю тему. Я не бачу тут факту злочину
Все. Ну,
Добре,
ніякого.
ви можете не бачити, а я бачу.
д- давайте тоді пройдемо зі мною. Ваші колеги покажуть е, слідчому і експерту, де саме це місце.
Да.
Ми з вами пройдемо, я прийму від вас заяву і пояснення. Потім відберу у інших учасників.
Саме місця, оце одна ділянка. Вона йде нібито як підкова вокруг цього болота. От частина, частина рубки отут була, частина з другої сторони болота.
Угу. Угу. Угу.
І от ми всі ці дерева перерахували, як стоячі пеньки, так і лежачі.
Угу. Угу.
Всю кількість я вам дам.
Просто щоб хтось з ваших колег показав саме ці дерева, всі, щоб ми нічого не пропустили, не упустили.
Всі пеньки позначені красною краскою.
А ми з вами пройдемо зараз, напишемо заяву, і я візьму від
Да.
Хорошо,
Дивіться,
вас пояснення.
домовились.
я ще раз прошу минуточку уваги. Водій стоїть, ми можемо його відпустити.
Поки ми не можемо відпустити водія.
Проводяться слідчі дії. Поки проводяться слідчі дії, ніхто не покидає місце події.
Так а що нам заважає? Він, він не вчиняє злочин ніякий.
Він не вчиняє, але машина, машина.
Е, Послухайте, в- поки що всі знаходяться на місці події, оскільки проводяться слідчі дії. Слідчий під час слідчих дій має право обмежувати е, рух е, всіх учасників події.
В машині знаходиться деревина, ми не можемо поки його Не потрібно,
Чому ви різати? Якщо у вас є сумніви стосовно нього?
Не, не треба
не потрібно
Так вона вже загружена.
нічого
нічого.
І поясніть, як, е, ну, е, для чого зрізали ольху?
За, зараз все це буде фіксуватися.
У вас вона теж в
Всі особи, які
Ну, звісно.
документах є?
знаходяться на місці події.
Ольха?
Немає.
Ну, звісно, є ж перечотки.
Нема.
Ну, на що ви? о, Ну ви ж обманюєте.
Ну, якщо б її там не було, то хто б різав? Нічого я обманюю.
Ну нема у вас, на, немає ольхи у вас.
Це нема в мене переліковки з собою.
Я понял.
А дубки? Тоже є.
Передайте комусь камеру, а ми з вами пройдемо.
Та, які, які перешкоджання? А хто перешкоджав вам?
Виробничі діяльність.
А що перешкоджав? Хто перешкоджав?
Громадська організація. Ну, ну так, у нас, у нас є відвантаження лісопродуктів.
Як перешкоджав? Ну яким чином? Ну,
Сказочный долбоеб.
Ну, так відвантажуйте.
Споживачу.
Я вам заявляю, як представник громадської організації, відвантажуйте. Чим я вас?
Так слідчо оперативно не дозволяє.
А я що, керую слідчу оперативну, чи вони мене.
Ні, я не до вас, я не до вас же звертаюсь.
Вони, вони не в мене під- під- підпорядкуванні?
Я звертаюсь не до вас.
Ні, ну то я зрозуміло, чим перешкоджає вам хтось? Слідчий? Давайте напишемо на слідчого, який перешкоджає. Пишіть.
Зараз будуть встановлені всі учасники події.
Да.
Зафіксовано, які транспортні засоби знаходяться і що знаходяться. А потім вже буде вирішуватися.
Конечно, конечно, звісно, да.
Так, тут треба акуратно. Бо тут і втопитися можна.
Ні, ми щось не туди.
Да, наверное, не туди, да.
Не туди?
Да, ми
Ну тут теж є сестри.
Короче, е- лісник молодий дуже. Він думає, що ми вчорашні. Розказує такі нам казки, що ми типа не можна встановити за діаметром пенька, скільки кубів та сосна була. Ну, то це, блін, ш- школьник, блін, встановить. Школьник. Тим паче є спеціальні гаджети, В вільному доступі кожен може скачати кубатурник і рахувати по, по ньому будь-які колоди, будь-якої довжини. Він розказує, що там експерта треба. От, зараз відкриємо кримінальну справу, от, і там знайдуться експерти, які все порахують і все остальне. Потім будеш розказувати в судах, що це неможливо там і так далі. От і все. Весь, як би кажуть, член до копійки.
Та що, ну зараз проводимо огляд місця події, тоді дивимося ваші документи, які є. Собираємо першопочаткові матеріали, ви даєте пояснення.
Угу.
Відбираємо у них заяву.
Водія відпускаємо.
Поки хай буде на місці.
Ні, поки що всі на місці. Я ж кажу, все, що нам треба, зараз чекаємо, треба, щоб поняті приїхали. Все задокументовано.
А поняті хто буде?
Та не зацікавлені особи.
А хто їх буде привозити?
Ну, зараз там наші хлопці когось знайдуть.
Колеги ваші, так? Да?
Ну, да. Ну, в лісі ж ми їх не знайдемо.
Давайте я поки пофотографую.
Ні, ну зрозуміло, що кордону у нас тут немає.
Давайте буду показувати.
А у вас що? А є оці таблички, пам'ятаєте, що ви мені видавали такі? Виділили оце все.
Е, Таблички це картографічні матеріали.
Да, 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 да.
Ну, це в телефонах у нас є, у нас з собою немає. Зараз все воно у гаджетах. Уже.
Я, блядь, не сплю, я сплю, сплю за, за три часа поспав, четыре часа.
Ну, це в телефонах у нас є, у нас з собою немає. Зараз все воно у гаджетах. Уже.
А планшета у вас нема робочих?
Планшет є в конторі лісництва.
Мгм.
Але ми користуємося телефоном, у нас і карта забита вже там. Немає потреби його возити з собою. Якщо стосовно цієї ділянки конкретно, то це ми можемо надати тоді інформацію, ну, знову ж таки, запит подавайте. Там буде і план, схема, і, і переліковка, але це основний, основний документ, розумієте?
Ну, понятно, що запит подавайте. Це, це ж усе в рамках кримінального провадження буде.
Нам достатньо лісорубного квитка, по суті. Початок рубки.
Машину вилучаємо. А, Вилучаємо огляд до місця події, до встановлення відомостей, які є, і віддаємо а, водію або вам, як представнику там, Клавдієвського
В зв'язку з чим, звичайно.
Він деревину вигрузить чи
НДС, під зберігальну розписку.
З деревиною чи деревину тут відрізає?
мені виписати товар?
А, Ви можете деревину залишити, можете з деревиною уїхати.
Хай залишає.
Хай залишає.
Ми залишаємо вам під зберігальну розписку. Тобто ви зобов'язуєтесь машину зберігати, але протоколом огляду місця події до встановлення тих чи інших відомостей в рамках кримінального провадження, яке буде в подальшому, або внесено або не внесено.
Зрозуміло.
Для встановлення відомостей машина поки що вилучається.
Зрозуміло.
Ну ось, друзі, машина взагалі вже нікуди не їде, виявляється. Машину вилучають тимчасово на, до проведення всіх всіх слідчих дій і так далі, встановлення істини, так називаємо. От це клас.
Підготуйте е, технічний паспорт на транспортний засіб і документи там, які є.
Мгм. Зараз, зараз водій підпише.
Чудово.
Який тут виділ?
17-й виділ, 25-й квартал, да?
17?
Спокойной ночи, дружок.